Всім привіт! Мене звати Альона, ви на каналі Вишивальні смаколики. Сьогодні я вам розповім історію з цієї картини і поговоримо з вами про вартість вишивки. Про, поміркуємо з вами про ціну, за яку не жалко віддати нам наші шедеври. Але насамперед я хочу подякувати підписникам, які підписуються на мене, і за їх теплі коментарі. Я кожен коментар читаю, відповідаю, і мені стає дуже тепло від них. І так, перед вами дубова роща Шишкіна. Я мріяла вишити цю картину. Передивилася багато виробників, наших українських, Ес Те, і зупинилася на Lucas. Lucas нам пропонує вишити цю картину хрестиком або гобеленом. Я довго розмірковувала, що мені краще вибрати, і зупинилася на вишивці хрестиком. І це для мене це кращий варіант, тому що в гобелені там йде ще мілкіша канва і вишивається полухрестиком. Уже далі, як я зрозуміла, що полухрестиком вишивати я не люблю. Я вибрала картину, набір вишивку хрестиком на вісімнадцятій аїді. І в результаті я отримала картину сімдесят один на сорок п'ять сантиметрів. Я вишивала її вісім місяців. Це моя третя картина в роботі, яку я вишивала по рахунку, третя. І тому вона в мене вишивалася помалу, вісім місяців. Я рахую, що це, ну, дуже довго, тому що схема дуже проста і легка, і вишивалася ця робота легко, з задоволенням. Ниточки були ось на таких планшетках, залишків дуже багато. Кольори, як ви бачите, натуральні, спокійні, дуже гарні кольори. Цю картину я вишивала десять років тому назад, я не знаю, для чого я це все зберігаю. І схема. Я читала, що дуже багато незадоволених схемою, що дуже великі листи. Для мене це дуже шикарно. Особливо для людей з поганим зором це От подивіться, находка, а не схема. Крупні значки, дуже гарно все розроблено. Вишивається картина кольоровими п'ятнами дуже легко. Ну, тоді мені так не здавалося, тому що це була тільки третя моя картина, але дуже гарний результат. В сюжеті тридцять чотири кольори. Вишивається цей сюжет тридцять чотири кольори. І подивіться, який шикарний результат. Ні бекстічу тут нема, ні полухрестиків, тільки хрестик і стільки мало кольорів. Розробнику потрібно віддати належне. Канва вісімнадцята, і вона йшла з розміткою, яка не змивається. Ну тут ось в небі світлі участки, ну не видно цих клітинок. Я дивилась деякі відео, що пропонують замінити на іншу канву, тому що видно ось ці такі розмітку видно. Ну, нічого я такого не бачу, все дуже гарно, і це я зрозуміла, що з розміткою дуже набагато простіше вишивати. І після цього я почала розмічати е, свої вишивки тільки нитками. Нитками, но е, аїду, а рівномірки я вишиваю без е, розмітки. Ну, це я вже десь пішла вглуб уже. І от як я говорила, що я цим результатом дуже задоволена. Я тільки розпочинала вишивати, мені було дуже цікаво, як можна передати, що це сонце, тут тінь. Для мене це було дуже незрозуміло. Потім, як я вже вишивала, ага, значить, там, де сонце, йшли світлі нитки, ще світліші, де тінь вишивалося темнішими. Це мені все було дуже цікаво і в новинку. І, значить, я коли я цю роботу вишивала вісім місяців, так я говорила, і я зразу тільки як її вишила, я її понесла оформляти у нашу багетку. Вибір в нас не дуже великий, але я рахую, що непогано підходить сюди ця рама. Я не пам'ятаю, це, мабуть, чи дерево, чи пластик.
Мабуть, і дерево, тому що вона дуже важкувата. І скло антиблік. Мені кажуть, ну, антиблік, він трошки е, яр, яскравість краде, але мені подобається це скло. Ну, да, вона трошки така яскравіша без скла, але все одно мені краще це подобається, ніяких ні, виб... ні відблисків нема, нічого. Дуже добре скло. Гарне. Я всі вишивки оформляю в антиблік. І, значить, понесла я її оформляти цю вишивку. І тут мені дзвонять, що я думаю, ну, скажуть, щоб я вже забирала вишивку. А ні, мені дзвонять, що побачили вже, приїхала моя картина, коли там її возили, не зводитись на оформлення, приїхала моя картина і її хочуть купити. Хочуть купити за дванадцять тисяч гривень. Я, значить, подумала, що я ж буду, це моя остання картина, я більше вишивати не буду. І я порахувала, що це не дуже великі гроші, і тому я її не продала, відмовила. На той час це було дванадцять тисяч, це було майже тисячу доларів. Зараз, щоб мені запропонували тисячу доларів, це сорок тисяч гривень, я б продала б. Но на той час одинадцять тисяч гривень це було для мене невеликі кошти. Ну, мені два місяці на роботу було походити. Я порахувала, що я затратила вісім годин вишивки, ой, вісім місяців вишивки і віддати за такі гроші і мови не було. Значить, недавно я все ж таки, так як у мене вже цих вишивок багато, і я ніяк не можу зупинитись вишивати, оказується, є калькулятор розрахунку вартості вишивки. І один хрестик коштує десять копійок. Це в шістнадцятому році десять копійок. Ну, зараз І п'ятнадцять копійок, і двадцять п'ять, ну це в нитках Д М С. В Анкор чомусь дешевше. Я не розумію, чому, чому так, затрати ж то по часу одинакові. Ну, нехай. Порахувала я по десять копійок хрестики, і в мене ця робота, ну, додала оформлення, вартість набору, і в мене ця картина вийшла двадцять тисяч гривень. Ну, за двадцять тисяч, ну, ну, не знаю, ну, все одно якось, ну, для мене трошки жалкувато продавати. Ще нашу вишивку можна порахувати в годинах. Година вишивки коштує п'ятдесят гривень час. Ну, я так приблизно порахувала. Я вишивала її вісім місяців, десь по дві години в день. Помножила місяці, вісім місяців на дні, в мене вийшло двадцять тисяч гривень. Так само, як і хрестик в копійках. Але якщо порозмірковувати, вона мені, ця картина, дуже подобається, на, на неї дуже приємно дивитися. Дивишся і ось так релаксуєш, роз, тебе розслабляє. От я б, ну, за двадцять тисяч, ну, якби дуже хотіли б, дуже, може б і продала б. Ну, десь приблизно за, ну, от за тисячу доларів, отак, щоб, ну, не жалко було. За, от за тисячу доларів, може б, віддала б. Потім я думаю, можливо, це я якось неправильно рахую. Зайшла я на наш український сайт Craft точка ю а, і там продається багато вишитих робіт. І я подивилася на ціни, за які їх продають. Ну, шокувало мене це, не шокувало. Кожен як рахує, за стільки й продає. Значить, дуже багато Dimensions там. Приблизно десь по п'ять тисяч гривень, шість. Ну, я вважаю, що для Dimensions це, ну, нормальна ціна, він вишивається швиденько. Це, звичайно, мі- мінімум, це мінімальна. Такий час, який ми затрачуємо, і здоров'я наше, і зір, і, і, і шия страдає. Але Ну, за п'ять тисяч можна. Далі, правда, був один там сніговий барс, вишивка коштувала, хтось продавав тисячу гривень. Набір стільки коштує, ну, зрозуміло, що це не по набору, там, можливо, десь скачали схему, якісь ниточки підбором. Ну, тисячу гривень, я рахую, що це замало. А, значить, що я там ще бачила? А, Golden Kite гарну я бачила вишивку, тридцять тисяч пропонували. Ну, Golden Kite, ну да, зрівняти Lucas і Golden Kite він вишивається складніше, звичайно, але, ну, я рахую, що нормальна ціна. Далі. І, значить, вишитих робіт на тому сайті дуже багато. Я не знаю, чи хтось їх купує, чи ні. А до чого я це все? Що ціну, на яку заслуговує наша вишивка, ціну цю ніхто не хоче давати. А за безцінь ми не хочемо віддавати. І я б хотіла б запитати вас, чи був у вас такий опит продажу вишивки, чи хто, хтось вас купував, і за скільки, можливо, ви віддали, чи ви рахуєте, що це я дуже високо за цю вишивку захотіла. А правда, я взнала, хто хотів купити у мене цю вишивку, і, можливо, б я її продала б. Це людина, яка, кажуть, дуже цінує ручну роботу, і вона в захваті від людей і від картин, вишитих хрестиком. Трошки я пожалкувала, да, що я не продала от іменно тій людині. Можливо, вона б її порадувала б, а я вишила б ще. Ну, ось таке моє е, відео, такі мої міркування. Пишіть, що ви думаєте на цей погляд. Всім дякую за увагу і пока!